Інформаційна гігієна – це, по суті, наш захист від неперевіреної інформації, недостовірної інформації, інформаційних вірусів, від психологічного впливу та маніпуляцій. Якщо говорити про основні такі базові правила інформаційної гігієни, які нас захистять, перше, найважливіше – це критично оцінювати будь-яку інформацію. З одного боку, всі говорять, що треба мислити критично, це важливо, а з іншого, цим часто теж маніпулюють. Тому критично оцінювати інформацію, перевіряти надійність джерела, перевіряти достовірність цієї інформації і перш ніж поширювати, зупинитись і подумати, з якою метою створено цей контент. Наступне правило – це перевіряти інформацію краще в декількох джерелах, в перевірених так званих білих медіа. Якщо інформація поширена через ненадійне джерело, якісь незрозумілі фейкові акаунти, то, скоріш за все, це не про факти, не про інформування і достовірність, а про маніпуляцію та пропаганду. Наступне правило – це контролювати емоції. Це дуже важко, але якщо інформація провокує емоції, якщо вона буквально кричуща і перше, що хочеться зробити, це одразу натиснути «поширити», то, скоріш за все, це інформація маніпулятивна або фейкова. Тому трошки треба приручити свої емоції. Якщо треба, відкласти телефон або встати з-за столу, відійти від екрану, переключити фокус уваги для того, щоб не поширювати одразу інформацію, яка може виявитись фейковою. А ще одне важливе правило – перевіряти надійність джерел, перевіряти медіа і перевіряти експертів. Якщо людина називає себе експертом і дає коментарі із питань, там, наприклад, інформаційної війни, і з питань медичної реформи, і економічної ситуації, то виникає питання, чи дійсно ця людина є експертом. Як правило, фахівець, дійсно реальний експерт, він спеціалізується на двох-трьох великих темах, питаннях і все. Ще одне важливе правило – це грамотне використання штучного інтелекту, бо це і наша сила, і наш біль сьогодні. З одного боку, це класні інструменти, які допомагають аналізувати великі масиви даних, інформації, але є великий ризик поширення дезінформації і недостовірного, неперевіреного контенту, створеного за допомогою штучного інтелекту. Плюс, якщо людина, знову ж таки, не перевіряє, некомпетентна, вона поширює цю інформацію, може таким чином наразити на небезпеку і свою організацію. Не менш важливим також є правила грамотного використання соціальних мереж і месенджерів. Це не означає, що треба ігнорувати робочі чати, повністю видалити всі акаунти в соціальних мережах, але якісь базові принципи діджитал-мінімалізму, вони можуть допомогти, тому що інформація, яка поширюється в соціальних мережах, вона орієнтована на швидку емоційну реакцію. І коли ми дозуємо ось цей обсяг інформації, яка орієнтована і вимагає від нас цю швидку емоційну реакцію, ми себе краще почуваємо, ми можемо, повертаючись до першого пункту, більш критично мислити. Що стосується поширення конфіденційної інформації, поширення персональних даних, будь-яку конфіденційну інформацію ми не поширюємо через месенджери чи соціальні мережі. Так ми захищаємо, знову ж таки, і себе, і своїх близьких. Бо цю інформацію можуть, знову ж, використати проти нас. Для того, щоб захистити і свої соцмережі, і свою пошту, користуємось базовими правилами цифрової безпеки. Тобто це надійні якісні паролі. Пароль не має скрізь повторюватись, він має бути унікальним, він має бути достатньо складним. Це двофакторна аутентифікація для того, щоб, знову ж таки, захистити краще свій аккаунт. І це антивірусні програми на всіх гаджетах, якими ви користуєтесь. Ще одне важливе правило – це подумати, кому ви залишаєте свої персональні дані і чи варто залишати свої персональні дані якійсь компанії. Чи вартує там якась знижка в 3, 5, 10, 15% в конкретному магазині, чи там карта лояльності цього магазину, чи вони дійсно вам допоможуть, чи ця знижка вартує ваших персональних даних. Тому що ви залишаєте свою адресу пошти, ви залишаєте свій номер телефону, свої дані, прізвище, ім'я, а часто ще й дату народження. А це вже додаткова інформація, за допомогою якої можна навіть спробувати згенерувати ваш пароль. Ну і пам'ятати про важливість постійного підвищення свого рівня медіаграмотності. Тому що від того, наскільки ви в контексті нових технологій, нових змін форматів дезінформації, пропаганди, маніпуляцій, наскільки ви розумієте актуальну роботу алгоритмів тих же соціальних мереж, наскільки ви в контексті, як захистити свої персональні дані, настільки сильніше ви зможете протидіяти різноманітним психологічним впливам, маніпулятивним впливам, ну і ваш інформаційний імунітет буде набагато краще.